Добрий день, шановні друзі! Сьогодні відкриваю нову рубрику «Відповіді на ваші запитання». Щоб бути до вас ближчою і розповідати вам про нагальні питання, я відкрила цю рубрику. Кожного понеділка буде виходити відео з відповідями на ваші запитання. Запитання ви можете писати як під цим відео, і кожного четверга я буду вам по всіх месенджерах розбира-, розміщати пости, де ви зможете під постами писати свої запитання. Тоді я їх буду групувати, записувати відео, і ви отримаєте відповіді на нагальні питання, які вас цікавлять. Дуже вас прошу написати, які питання, яку більше тему ви б хотіли затронути в своїх запитаннях, щоб я розповідала. І так, поїхали. Питання перше. Доброго дня. Фізична особа-підприємець другої групи використовує в своїй діяльності програмний Р Р О. Які документи і в якому вигляді потрібно зберігати для перевірки? Яку звітність потрібно подавати по Р Р, програмному Р Р О? Для перевірок потрібно зберігати Z-звіти в електронному форматі або роздрукованому не менше як тисячу дев'яносто п'ять днів. Пункт шостий, глава четверта розділу другого, порядок п'ятсот сорок сім. У випадку зберігання Z-звітів в електронному форматі потрібно визначати спосіб та форми їх зберігання, який має забезпечувати візуальний перегляд щоденних Z-звітів представниками податкової. У цьому разі, якщо ви, у вас стоїть програмний Р Р О, ніяку звітність подавати не треба. При формуванні Z-звіту і закритті зміни податкову поступає вся інформація по вашій діяльності за день. Ви повинні його Z-звіт формувати кожного дня, закривати зміну, і вся інформація буде поступати в податкову кожного дня. Наступне питання. Добрий день. Яке призначення платежу при переведенні коштів підприємницького рахунку карти «Ключ» на особовий рахунок карти? Яка максимальна сума переведення коштів, щоб не попасти під моніторинг банку? ФОП має використовувати кошти з підприємницького рахунку для власних потреб. Тому в призначенні платежу так можна і зазначати для власних потреб. Раніше Національним банком України він роз'яснював, що кошти з підприємницького рахунку можуть використовуватися для власних потреб тільки після сплати податків. Але я вам раджу всім, хто хоче використовувати кошти з підприємницького рахунку, тобто з карти «Ключ», для безпекової своєї ситуації, для того, щоб ви не наражали себе на лишні питання податкової, перерахувати ці кошти на власний рахунок, і тоді ви спокійно зможете використовувати ці кошти для власних потреб. А податки платіть, будь ласка, всім рекомендую, з карти ключ до рахунку. Це буде коректно і правильно. Щодо порогової суми, то вона складає на сьогоднішній день чотириста тисяч гривень. Про це йдеться в статті закону про Держфінмоніторинг. Питання наступне. Чи має право ФОП на єдиному податку приймати від населення оплату на свою особисту картку ФОПа? На особисту картку він не має права приймати, а на особисту картку ФОПа, тобто карту ключ, він має право приймати. ФОП, який приймає кошти на свою особисту картку, має заплатити з неї податок. Так, значить, ви повинні заплатити, якщо у вас зайшли кошти на рахунок особистої карти, а не на карту ключ, ви, як фізична особа, маєте, маєте заплатити вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб та півтора відсотка військового збору. І ці кошти не враховуються в декларації єдиного податнику, а ви повинні після цього вже здати декларацію в кінці року про майновий стан і доходів. Тому не раджу вам, щоб ваші кошти особисті заходили на е, кошти від вашої господарської діяльності, верніше, заходили на вашу особисту карту. Краще, нехай вони заходять на карту ключ, а тоді ви вже перекидаєте їх на власну картку і вже використовуєте на свій, на свій розсуд, на свої власні потреби. Питання наступне. Вітаю. ФОП друга група отримує на розрахунковий рахунок гроші тільки від Нової пошти, інтернет-продаж. Чи потрібно при цьому випадку касовий апарат, програмне Р Р О тощо? Так, потрібно. При відправці товарів будь-яким експедитором, логістичною компанією, яка є Нова пошта в Україні, який не має статусу ні кур'єра, ні перевізника, не є учасником відносин купівлі-продажу, не передбачає право власності на товар та не бере участі в розрахунку. За нього, відповідно до договору про надання послуг, фіскальний касовий чек має бути сформований та відправлення товару та вкладатися продавцем у коробку з товаром при передачі його експедитором, тобто логістичною компанією.
Питання наступне. Фізична особа-підприємець третя група мав переліміт у дві тисячі двадцять третьому році і не перейшов з першого січня дві тисячі двадцять четвертого на загальну систему оподаткування. Чи може податкова самостійно перевести на загальну систему оподаткування? Так, податкова це зробить обов'язково. Тільки ви, як третя група ФОП, подасте звітність до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ви її повинні були вже подати, вона вас автоматично переведе на загальну систему оподаткування. Так як ФОП не перейшов сам на загальну систему, та на підставі пункту дві тисячі дев'яносто дев'ять крапка одинадцять Податкового кодексу України вона це зробить заднім числом. Інакше кажучи, податківці анулюють реєстрацію платника єдиного податку заднім числом. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ви будете вважатися ФОПом на загальній системі оподаткування. Ще хочу звернути вашу увагу, бо дуже багато питань поступає з цього приводу. А коли ж я зможу переходити на, на єдиний податок? На жаль, на сьогоднішній день ви зможете перейти на, загаль... на єдиний податок тільки з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весь рік ви повинні будете вести е, облік як загальносистемники. Тобто ви будете не на єдиному податку, а ФОП на загальній системі оподаткування. Тому раджу передивитися, у мене гарне є відео, як вести е, діяльність на ФОПу на загальній системі оподаткування. Тобто подбати не тільки про доходи, які ви отримуєте, а й витрати, щоб у вас були менші податки. Під цим відео я залишу посилання на це відео про загальну систему оподаткування. Наступне питання. Доброго дня! ФОП на загальній системі буде торгувати підакцизними товарами, алкоголь, тютюн. Підкажіть, будь ласка, при торгівлі такими товарами можна використовувати програмний РРО? Так, звісно, можна, і це дуже гарно використовувати програмний РРО, чим касовий апарат. Суб'єкт господарювання, який має ліцензію на роздрібну торгівлю, алкогольні напої, тютюнові вироби, може здійснювати продаж таких товарів у безготівковій формі або готівковій формі, в тому числі шляхом переказу коштів із розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок через установи банку. За умови застосування РРО або ПРРО з установленого законом номер двісті шістдесят п'ять порядку під час видачі споживачу алкогольної продукції та обов'язкової видачі у паперовій або електронній формі фіскального касового чеку, в якому зазначається форма оплати безготівкова або готівкова.
Наступне питання. Як зареєструвати податкову накладну? Податковій накладній П Д В сімсот тисяч гривень. Податковий кредит, накопичений в декларації, триста тисяч гривень. Нам потрібно внести кошти на електронний рахунок П Д В. Згідно з цих даних, реєстраційний ліміт у вас складає триста тисяч. Тобто, щоб зареєструвати податкову накладну на сімсот тисяч, вам потрібно поповнити реєстраційний ліміт на чотириста тисяч гривень. Для цього цю суму слід внести на електронний рахунок П Д В. Обов'язково, іначе ви не зможете зареєструвати цю податкову накладну. Наступне питання. Доброго дня! Відкрила ФОП з першого січня на загальній системі оподаткування. З першого лютого перейшла на єдиний податок другої групи. В січні зайшло шістдесят тисяч гривень. Витрат не було. Які потрібно сплачувати податки і які терміни? Дякую. Фізична особа-підприємець, яка знаходиться на загальній системі оподаткування, розраховує чистий дохід таким чином. Вона бере доходи, мінусує витрати і отримує прибуток, так як це робиться на товариствах на загальній системі оподаткування. В даному випадку з шістдесяти тисяч гривень ви повинні сплатити авансовим внеском десять тисяч гривень вісімсот податку з доходів фізичних осіб. Військовий збір у розмірі дев'ятсот гривень ви можете сплатити зараз, а можете сплатити в кінці року після подання декларації про майновий стан та доходи. Єдиний соціальний внесок ви повинні сплачувати в даній, даній ситуації тринадцять тисяч двісті до двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу ще зауважити, що декларація про майновий стан та доходи ви повинні будете подати один раз на рік разом із декларацією ФОПа на єдиному податку до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, в якій зазначені ті суми, які ви сплатите раніше. Військовий збір ви маєте, можете сплатити зараз, можете сплатити після подання декларації про майновий стан і доходи. Ще хочу нагадати, що всі ФОПи, в тому числі загальносистемники, єдиноподатники, зобов'язані платити Є С В до двадцятого лютого наступного за звітним кварталом. Графік Є С В, увага, продивіться на слайді, я його перечитувати не буду. Але звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день існує пільга для ФОПів, єдиноподатників і для ФОПів єдиносистемників по сплаті єдиного соціального внеску. То, якщо ви хочете отримувати лікарняні або декретні ФОПи, які йдуть, декрет жінок стосується, ви повинні сплачувати єдиний соціальний внесок. І ще, якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, то ці роки вам не зараховуються в стаж. Тож, це ваше особисте рішення. Вирішуєте, чи потрібен вам стаж, чи потрібно вам отримувати лікарняні чи декретні. Тут це все на ваш власний розсуд. Питання наступне. Якщо бухгалтер, фізична особа-підприємець виїхав і працює з українськими ФОПами із-за кордону, які податки та які документи йому потрібні? Щоб продовжувати платити податки в Україні, перебуваючи за кордоном, потрібно залишатися податковим резидентом України. Визначення статусу податкового резидента регулюється Податковим кодексом України та міжнародними конвенціями про уникнення подвійного оподаткування, які мають перевагу національним законодавством. Отже, спочатку треба ознайомитися з правилами, які визначаються у відповідній конвенції про уникнення подвійного оподаткування з країною перебування. На сьогоднішній день Україна уклала такі конвенції дуже з багатьма країнами, так як у нас дуже багато ФОПів виїхали за кордон. Таким чином, ФОПи, які виїхали за кордон і отримали в іншій країні тимчасовий захист, залишаються податковими резидентами України, виключає надання їм статусу податкового резидента країни перебування через певний термін. Щоб уникнути ризику подвійного оподаткування, потрібно керуватися Конвенцією про уникнення потрібного подвійного оподаткування національним законодавством України та країни перебування. У разі необхідності ФОП має право ініціювати процедуру взаємного узгодження в процесі, якої дві країни обміняються інформацією і доводять спільного, дойдуть, дойдуть спільного висновку щодо оподаткування особи. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Чекаю на зворотній зв'язок і на наступні запитання, які у вас будуть виникати.